Вітаю вас, друзі, на каналі і поспішаю поділитися з вами рецептом ось такої смачнесенької домашньої соленої карамелі. Це не просто класична карамель, вона є набагато бюджетнішою, простішою в приготуванні і містить зовсім трішечки жирів. Адже приготуємо ми її на кефірі, а саме на півтора відсотковому кефірі. Дуже смачно, повірте, дуже-дуже, погляньте, яка консистенція, погляньте, який колір, аромат. Такий от ніжний, вершково-карамельний, супер. Мені вона смакує набагато більше, ніж карамель, приготована на вершках. По-перше, це в рази бюджетніше. По-друге, абсолютно чистий склад, хоча і приготована з використанням цукру, але всі складники можна перелічити просто на пальцях однієї руки. Смачно, корисно, максимально, по-домашньому і, що немало важливо, бюджетно. триста п'ятдесят грамів ось такої смачної карамелі ви приготуєте з декількох найпростіших інгредієнтів, які точно є у кожного з вас вдома. Ось тут продублюю рецепт, під відео забирайте, переходьте і вже скоро будете смакувати. До млинців, до кави, як самостійний десерт. Смачно, дуже смачно, не приторно солодко, злегка солено, ну ідеально, як для соленої карамелі. Ну що, друзі, зараз ще раз покажу зблизька, яка вона виходить глянцева, смачнюща, ідеальної консистенції. Тож дивіться, погляньте лише на цей колір, на консистенцію. Ідеальна, просто ідеальна. І на смак вона не приторна, злегка солена. Можете додати сюди якісь горішки, кокосову стружку, ну так, як ви любите. І це просто ідеально. До налисничків, до панкейків, в кекси, в начинку. Ідеально, повірте, для приготування домашніх смачнющих кремів для тортів. Зберігайте обов'язково рецепт, тому що вони просто на вагу золота. Усім смачного!